Всім привіт! Це Оленка, ви на BEER ГИЧЦІ, на блозі про крафтову культуру і пиво. І сьогодні я пропоную затестити разом зі мною пивко, яке так і кричить з етикетки, що ми маємо трошечки зупинитись, трошечки почилити, не паритись і відпустити ситуаціон.
Oui, oui.
Ближче до діла, як то кажуть, це Lazy Day від Underwood Brewery в стилі Pale Ale або American Pale Ale, якщо я не помиляюсь. Якщо ви зайдете на сайт до Underwood, ви прочитаєте цілу тираду про те, що це пивко допоможе нам трошечки розслабитись, що воно таке все для lazy moment, так би мовити, з класними тропічними хвойними нотками, що його навіть можна фудперити з чимось. Але мені здається, що, дивлячись саме на цю прекрасну етикетку, нам прямо дають зрозуміти, що у нас є прекрасна можливість трошечки зупинити настання осені, трошечки поринути в спогади про класне літо і насолодитись ще раз цими прекрасними моментами. Тому я вважаю, що треба переходити до справи, куштувати і ділитись з вами враженнями. Поїхали! Пиво достатньо легке, ну, плюс-мінус 4,2. Вода підготовлена, солод ячмінний, хміль дріжджі, антиоксидант, аскорбінова кислота, власне, і все. Я пропоную одразу його куштувати і не забирати у вас час, тому що і так він біжить. Легко хмелеве, хвоя відчувається достатньо яскраво, не трошечки. Класно, знаєте, ото йдеш по Карпатах, нещодавно прийшла, <laughs> падаєш десь там в жереп, випадково зриваєш пару голочок, і от пахне приблизно так, це nice. Трошки кусюче в ароматі, мені це подобається, давайте спробуємо. Ну і, звісно, давайте глянемо, яке воно гарне, тому що воно дійсно гарне. Дуже смачно, супер легеньке, легко-легко хмелеве, тобто воно практично не гірке. Для тих, хто досі боїться гіркоти, ми йдемо до вас. Смакує, питке, насичений смак. Відчувається ця тропічність легка, приємна, не хмелева, <laughs> напевно. Рекомендую всім брати це пивко і робити приблизно те, що намальовано на етикетці. Брати якусь музику в навушниках, йти на якусь галявинку і насолоджуватися життям. Поки можемо. Це дуже класно, juicy pussy, як ми любимо тут дуже казати, розбавляє цю обстанівку, тому рекомендаціон. Underwood котики, ви теж будьте котиками, підписуйтесь на BEER ГИЧКУ, ставте лайкосики, лишайте реакції, коменти, долучайтесь до донатних ініціатив. Побачимось ще, па-па!